Ну що, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, канал Кавуновий Футбол. І так, можливо, вам здалося, що я більш щасливий. Це вам не здалося, так і є. Це завдяки вам, завдяки вашій підтримці під останніми нашими відео. Дуже вам дякуємо. Е, під прев'ю до Кубка України до четвертьфіналів набрало воно півтори тисячі переглядів, Шалено щось, неймовірне. Прев'ю до 23-го туру Української Прем'єр-ліги 1400 переглядів. Ні на які вуха не натягнеш. Неймовірно, вам вдячні, кожному. Кожному новому підписнику, кожен, хто зараз, можливо, це відео, якщо Ютуб захотів, також трошки просунулась. Вітаємо вас на нашому каналі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, обов'язково на початку відео поставте вподобайку йому, підпишіться і дивіться, тому що сьогодні в нас неймовірно цікава тема, але водночас і сумна Дніпро. Що це була за команда, їхній неймовірний сезон 2014-2015, і як одна людина, а точніше, не до людина, просто-напросто звела все нанівець і вбила. Цей легендарний клуб. Поїхали! Друзі, ще хотів би вам нагадати, що в нас є свій телеграм-канал, в якому ми викладаємо по декілька кружочків в день. Тобто, так, це в форматі відео, це там не просто написали, оці звичайні скам проекти. Ні, це також ми, також ви бачите там наші мармизи, але просто в форматі більш зручному до хвилинки прогноз послухали і швиденько собі пішли по справам. Не треба виділяти 5-6 хвилин на те, щоб подивитися відео на Ютубі в форматі прогнозу. Тому, якщо вам цікаво, посилання є в описі, а ми поїхали. Ну, перед тим як говорити про саме цей сезон, 2014-2015 для Дніпра. Так успішний, слід зрозуміти, як вони взагалі потрапили так високо в Єврокубки. Якщо б ти в чемпіонаті посідаєш на той момент ще шосте місце, вже нічого ти не мав би із цього. І близько команда в цьому сезоні до цього 13-14, здобула свій історичний максимум, друге місце. І як не дивно, вони за нього конкурували не з Динамо, не з Шахтарем. Шахтар тоді впевнено зайняв перше місце, а Динамо четверте. Це був жах. Вони конкурували зі своїми головними ворогами з Харкова, Металістом. І, в принципі, лише на початку були якісь проблеми. І під кінець Дніпро почав програвати якісь взагалі дурні матчі, там 1-4 Карпатам в себе вдома. Тоді Карпати так були могли таке робити. Навіть зараз щось схоже відроджується. Сподіваємось, найкраще. краще. Я взагалі як відкрив ці таблиці, ці команди і, Лічівець, і Олімпік. Ці перемоги, ці заруби Дніпро, Металіст, подивився, скільки на стадіонах було глядачів. Як це було воляче? 50 тисяч людей. 60, 45. Ну це було тоді класно, але зараз дивитись на ці цифри неймовірно воляче. І команду під кінець почало штормити. Металіст трошки їх підтиснув. Навіть виграв очний матч, але це не завадило Дніпру виграти історично для себе срібло і вийти на той момент. Це давало кваліфікацію в Лігу Чемпіонів. Кваліфікації вони потрапили на датський Копенгаген. В принципі, не найстрашніше, що могло бути. В Києві зіграли 0-0, а в Данії програли 2-0. Тоді в Копенгагені ще був дуже перспективний форвард. Корнеліус він так і не розкрився, врешті-решт, але на той час він вважався достатньо перспективним скандинавським нападником. А далі все не так просто не одразу вони потрапили в груповий етап Ліги Європи. Треба було ще здолати в раунді плей-офф непростий хайдук зі спліту, так і вони перемогли їх два в себе вдома, тобто в Києві. А далі в Хорватії змогли втримати нулі, які наш влаштовували. Матч був дуже напружений. Проте нас це влаштувало і вийшли в груповий етап Ліги Європи, де група, в яку команда з Дніпра потрапила, однозначно залишала бажати кращого. Інтер на той момент звичайно не такий, як в цьому сезоні і попередніх, але також інтер є інтер сен етієн Дуже міцна. Тоді на той момент команда французької ліги, яка боролася за місця навіть в лігі чемпіонів, десь там п'яте-шосте місце займали. І Карабах, з яким виїзди, ну в Азербайджан, ці перельоти з України в Азербайджан, там по скільки годин, це точно не могло бути просто, навіть з цього четвертого кошику не дуже фартануло. Були відверті пасажири, але потрапив Карабах. Що було далі, ви знаєте, але я зараз вам розповім. А почалося все так, щоб сказати жахливо, нічого не сказати. Почався повний пиздець. Поразка від Інтера 1-0, начебто не так страшно. Далі нічия з Сен-Тетєном 1-1. Перед матчами з Карабахом, начебто набрав в цих матчах одне очко, ну більш-менш. Тут зараз 6 береш, уже 7 є, і десь там ще хоча б одну нічию, і вийдеш. Але що ми далі маємо? Поразка від Карабаха ще й в себе вдома. Перед виїздом в Азербайджан маємо два матчі вже домашніх, що дуже важливо, і в них одне очко за три матчі. Шанси, як ви вже зрозуміли, були просто, я не знаю, 2-3% скільки. В Азайбарджані вдалося здобути перемогу. Це треба було зробити ще в Києві, проте хоча б так. Маємо 4 очки, їдемо в Мілан, програємо Інтеру 1-0 знову, друга поразка 1-0. А далі шостий тур, перед яким шанси в Дніпра були, але вони були настільки примарні, і взагалі вони там за таких обставин взагалі з'явилися. Якби там десь команда буквально синтетієнт не програв, а зіграв, все, цей шостий тур став би лише формальністю. Проте нам треба було перемагати сент тетян в себе вдома і щоб Карабах не переміг в Інтера. Ось так: от. нас влаштовувала перемога Інтера або нічия. І що ми маємо? На 68-й хвилині Дніпро витискає перемогу в матчі з Сантетіяном. Е, гравці радуються спочатку, але всі одразу біжуть до тренерської лавки, там в аналітиків запитувати, що, що, що відбувається в тому матчі. Якщо ми виграли, а там е, Карабах перемагає, це все до сраки. Їм кажуть, Карабах забив. Всі там є, прям можете знайти ці відео спокійно в Ютубі, в відкритому доступі вони є там з матюками, з усім всім, блін, ну, типа старали, звичайно, не блін. Далі ще таке десь хвилинка-півтори проходить, і цей гол відміняють через офсайт. От, друзі, чому є противники вару? Розумієте, таких би моментів не було б настільки успішного сезону Дніпра, якби не було вару. Можливо, Карабах би взагалі виграв ту ліву Європу. Звичайно, це лише якихось снах, але можливо, можливо, в теорії. Відмінили гол. Який, ну там, я не знаю, офсайд. Там просто він стояв буквально за гравцем інтера, гравець за клубу, і навіть і близько цього офсайду не було. Проте футбольний бог, футбольні боги вирішили, що саме Дніпро має піти в раунд плей-офф. І те, за яких обставин вони сюди вийшли, в 1-16, я думаю, ви вже зрозуміли, що найбільше слово, яке переслідувало Дніпро, це фарт походу всього сезону. І ми ще неодноразово його згадаємо. Що було в раунді плей-офф? Одразу потрапляємо на Олімпіакос. Це команда, яка вилетіла з Ліги Чемпіонів в тому сезоні. Вони були в групі з Мальме, пасажир відвертий, і Ювентус і Атлетіко. Як вам? Група, в якій вони посіли третє місце в Атлетіко 13, в Ювентуса 10, в Олімпіакоса 9. Вони навіть в теорії могли і перше займати, не говорячи вже про друге. Але десь трошки не фартануло, не, на відміну від Дніпра, не добрали своїх очок, десь конкуренти набрали і все. І третє місце. І один з найнепростіших варіантів, який міг потрапити Дніпропетровському клубу. На НСК Олімпійський доволі сенсаційно перемагаємо греків 2-0. Впевнено, так знаєте, за грою навіть. Їдемо в Грецію. Я казав про виїзд у Хорватію в кваліфікації з Хайдуком, що це вже очікувався складний виїзд, і він вийшов ще складнішим, ніж його очікували. А про Олімпіакос, про Грецію, про Пірей, ну так тим паче. Власне, це і вийшло. Пропустили гол, зрівняли. Потім Олімбрикос постійно тиснув, тиснув, але десь не виходило. Дніпро намагався на контратаках грати, також не зовсім йшло. І на 72-й хвилині стався дуже важливий момент пенальті у ворота Дніпра, яке Домінге, впевнено, реалізував. І в Греків залишалось 15 хвилин, навіть майже 20, з додатковим часом, щоб забити цей третій гол і перевести гру в овертайми. І вони неймовірно до цього прагнули, докладали шалених зусиль. Але забив рештре ж Дніпро і навіть не програв їм цей. 2-2 рахунок матчу в Греції і загальний рахунок 4-2. Дніпро йде далі, вже доволі таки сенсаційно. А в одній восьмій, напевно, маємо ще більш складного суперника Амстердамський Аякс. Перший матч також в Києві, перемога 1-0. Не настільки впевнена грою, як проти Олімпіакоса домашня, але перемога є перемога. Їдемо в Нідерланди, програємо 1-0. Як ви розумієте, загальний 1-1. Перемоги ідентичні, тобто на той час ще не працювало правило виїзного голу, що дуже важливо в цьому матчі, і гра переходить в овертайм. Де ми переходимо якраз до однієї з ключових постатей взагалі всього цього Дніпра Євген Коноплянка. Його фірміний прохід зміщення зліва в центр і закруточка правою ногою точно в куток, без шансів для голкіпера. І один-один. Ці емоції я просто хотів би їх переживати кожну, кожну хвилину свого життя. Це було щось неймовірно, шалене. А як ще зміг на 115 й хвилині зі стандарту зробити 2-1? Проте на той час, як я вже сказав, працювало правило виїзного голу. І для Дніпра це було як ніколи доречно. Проходимо далі, вже чвертьфінал. А в чвертьфіналі ви знаєте, вже і фартануло. В раунді плев потрапляли нам такі складні суперники, а тут Брюги. І це вже перший випадок, коли Дніпро в двоматчому протистоянні був саме фаворитом. Невеличким, але фаворитом. І ці матчі вийшли такі дуже важкі. В першу чергу, навіть для перегляду. Якщо ти не вболівав за когось це клубу, я не знаю, як це взагалі можна було дивитись. В Брюсселі зіграли 0-0. Там Брюги відверто було активніше, цікавіше, ближче до перемоги. І, в принципі, все йшло, я не знаю, до овертаймів, я думаю, що в другому матчі, звичайно, в Києві, навіть до серії пенальті. Але Євген Шахов, такий скритий плеймейкер Дніпра, джокер. 82-го хвилина, гол. Далі Дніпро спокійно дотримав цю перемогу і вийшов вже в півфінал. До цього в півфінал виходили лише Динамо, Шахтар і Металіст. Дніпро приєднався до цієї когорти клубу. А тут розпочалося найцікавіше. Залишались такі команди: Наполі, Фіорентина, Севілія. Напевно, найбільш лакомий із шматочок це була Фіорентина, проте всі були плюс-мінус одного рівня. Відверто не хотілося Севілію, тому що вже тоді працювала їхня магія в Лізі Європи, яку вони постійно раз за разом перемагали. І, Як покаже майбутнє, це не припинилось, в принципі, і навіть до сьогодення. Потрапили ми на Наполі. Можливо, Наполі на нас потрапило це вже таке. І там був такий футболіст, якщо ви його пам'ятаєте. Ігуаїн, який грав і за Реал, і за багато за Ювентус також грав. І така цікава фраза від нього пролунала: якщо ми не пройдемо, грубо кажучи, цей колгосп, то я закінчу свою футбольну кар'єру. Звичайно, він і не закінчив, проте для багатьох людей, після того, як він не стримав своє слово, можна сказати, що він закінчився. Як людина, навіть. Перші Дніпро програми на виїзді в Неаполі, італійці були відверто сильнішими і за грою, за всіма показниками, але відверто поступалися нам в бажанні. Чого точно було не відняти в цієї команди, так це бажання. Гол від Наполі, і трошечки безпарадна гра Дніпра, але 82 хвилина, і ми знову згадуємо ключове слово, яке я вже сказав, буде по ходу всієї цієї історії це фарт. Гол Селезньова за такого взайду. Просто за такого. П'яткою, так, як він там це забив, я не знаю. Майстер шаленого рівня, хто б його там як не хейтив, але форвард класного рівня, який знаходиться завжди там, де потрібно. Це найважливіша якість для нападника. І їдемо з Неаполя 1-1. Це неймовірно класний результат з точки зору стратегії. Як ми вже знаємо, 1-1, вдома 0-0, і ми приходимо далі. Тому що працює дуже класне правило виїзного голу. Класне для Дніпра. І все таки складалося. Другий матч в Києві, як зараз пам'ятаю, це матч імені Дениса Бойка. Скільки сейвів, в якихсь мертвих ситуаціях, виходи один на один з флангу, гра ногами. Оце був голкіпер. Мені він дуже подобався. Як ви бачите, зараз він навіть нікому і не потрібен. З Полісся вже його вигнали півроку тому. Тому що зараз трошки ера вже інша. Але на той момент, яка була ера футболу, те, що творив бойко на лінії воріт, це був еталон. Просто еталон. Почалась страшна злива. Просто страшенна. Як відра лило. І от саме це ще й додало антуражу того, що відбулось далі. Гол Селезньова. Перемога Дніпра, а я нагадаю, налаштовувала навіть 0-0. Навіть підстраховочка була в випаді Голона Полі, що переводиться все в овертайм. Проте ні, цього не сталося. За два матчі з італійським клубом пропущений один м'яч клас. Я ще раз повторюю: заслуга Дениса Бойка однозначно. Меркель біжить по цьому затопленому НСК Олімпійському, це просто кадри для якогось дуже драматичного кіно. Не пам'ятаю, плаче, сміється все одночасно, обіймаються, всі плавають. І в фіналі, звичайно, там вже нас чекала Севілія. Команда, в принципі, для якої весь цей трофей, турнір Ліга Європи, був створений. Навіть кажуть, що їх президент саме створив цей турнір для того, щоб команда якийсь єврокубок забирала. Матч відбувався в Польщі, проте безпосередньо перед матчем слід, звичайно, вже в цей випуск додати людину, через яку, в принципі, ні про можливо і не виграв цей трофей, і через яку далі в нього вже таких можливостей і близько не було. Ще слід зазначити, що буквально за 4 дні до цього вони грали матч Шахтарем. Просто зараз навіть спробуйте собі уявити. Наша команда виходить в навіть просто, хоча б раунд офф це зараз вже виглядає неймовірно. Будь-якого Єврокубку, та вони б собі брали відпустку до цього 2 тижні. А тут Дніпро за 4 дні до виїзду в Польщу грає з неймовірно сильним шахтарем, тоді найкращі легіонери були у Даничан. І перемагають їх 3-2. Що ще слід казати про цей клуб? А далі підріло. Відверте підріло, Коломойський, який просто не виплачує зарплату людям вже 3-4 місяці. Люди грають в Фіналі Ліги Європи. На характері, без зарплат, без нічого. Чмошник Галімий. Що казати, якщо команда приїжджає на фінал, неймовірно великий стадіон, очікування. Європейські глядачі весь світ слідкує. Ну і всі дивляться завжди фінал Єврокубка. Це дуже цікаво, один матч, заруба страшна. А в команди немає просто-напросто запасного комплекту форми у випадку, якщо щось станеться з цього. Там хтось потягнув, коли там Матеус, наприклад, буде тікати, і хтось за футболочку потягнув, футболка порвалася, а йому нема що вдягнути. Все, міняємо тебе. Немає футболок. Цей чертіло там проводить різні махінації, а людям не може буквально виплатити якісь декілька тисяч доларів. Та й маємо. Є відкрита інформація, що зарплату їм давав Маркевич. Просто тренер, в якого зарплата явно менша, ніж у футболістів, давав їм якусь хоча б мотивацію, розумієте? Тому що, звичайно, ти граєш за емблему, за країну. Це все про Дніпро, це однозначно. Характер, характер і ще раз характер. Але коли в тебе, ну. Ти приходиш додому, а в тебе там є хліб, але немає чим його запити. Звичайно, це я перебільшую, проте, ну якби люди працюють, а заробітної плати немає, не виконуються умови контракту. То, що ми хочемо. Але навіть попри це все, матч починається. Сьома хвилина, калініч, гол з декількох метрів головою. Як зараз пам'ятаю, я з Херсону. І тоді не сказати, щоб наше місто якесь там суперфутбольне, але просто з багатоповерхівки, яка знаходиться за там 100 метрів, я чую, як людина орез вікна. І я розумію, що просто оце воно. Оце, оце час, коли країна об'єднується просто довкола екранів. Таке буває лише на матчі нашої збірної, і то не на всіх. А тут клуб, Дніпро, і просто все одно, звідки ти Херсон, Харків, Київ, Донецьк, ти сьогодні за Дніпро. І я розумію, що шанси будуть. Відверто будуть, але дуже швидко пропускаємо один. Далі другий з кутового. І здається, що все. Такий матч вже не витягується з Севілією, з їхнім характером. Але ми маємо. На той момент ще це звичайно не був тренер Олександрії. Як ми бачимо зараз, у нього і в тренерській роботі дуже і дуже все виходить. Олександрій Лайк великий жирний. А тоді він був і гравцем якби класний. і штрафний, просто як рукою. Отак, от людина бере таке відчуття, що реально так рукою так шух, і перекинув. Гукіпер постояв, подивився, трошки рухнувся, але це не допомогло. І це дуже було важливо. Психологічна перевага на 44 й хвилині робимо 2-2, Йдемо в роздягання. Після перерви граємо непогано, проте злий геній Карлос Бака, який вже в цьому матчі і до цього забив перший гол, втікає від Дугласа, робить 3-2. І як я сказав, ще після того, як був рахунок 2-1, здавалося, що це все. Отут здавалося, що це все, і так і виявилось. 3-2. Дніпро намагалось, але травми почались, я вам казав, чотири матчі до цього Шахтар, де вони не виставляли якийсь резервний склад, тому що таке навіть тоді, про таке навіть і не думали люди. Неналежна реабілітація. Одразу поїхали, одразу автобуси, звичайно, там м'язи застоялись. Травми, замін уже немає, і навіть, в принципі, якогось дуже небезпечного моменту і навіть і близько чогось до 3-3 не було. На жаль, команда ще буквально рік поіснувала так, щоб нормально, і все. І все. Іграшка надоїла. Це історія про те, як просто одна людина, якщо захочеть, а в цьому випадку не захочеть, робити щось хороше, то може просто все зруйнувати. Те, для чого дуже багато людей працювали, працювали з повною самовіддачею. Робили дуже багато чого для країни. А він, а йому просто надоїло. Далі почалося це створення ск Дніпро Дніпро-1». проте, звичайно, справжні болівальники знають, який був Дніпро. І що воно було лише одне. І не Дніпро одне, а просто Дніпро. Ну що, друзі, ось таким вийшло це відео. Багато чого позитивного можна згадати, пустити позитивну сльозу. Проте, на жаль, кінець все ж таки негативний, як і зазвичай в нашому українському футболі. На жаль. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам відео такого формату історичні. Якщо вам сподобалось, буду старатися таке робити частіше. І якраз можете в коментарях написати, які саме теми для відео ви хотіли, щоб я зачепив, обговорив, розібрав. З радістю це зроблю. Ну а вас, друзі, звичайно, попрошу поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Вже йдемо до 200 підписників. Разом, звичайно, тільки разом. Дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. Чекайте на нові відео. А які вони будуть, вирішувати вам в коментарях. Дякуємо за перегляд. До новых до